Дніпро, 10 ранку. Міський голова Маріуполя зустрічає поважних гостей з Франції. Одна з головних цілей зустрічі – обговорити програму надання соціального житла для маріупольських переселенців.
За цим пілотним проєктом ще є два дуже потужних проєкти, які дадуть можливість нашим українцям, нашим маріупольцям, які втратили все, здобути тут, на Дніпровщині, ще 333 квартири. Це дуже важливо. Це дуже мало, як кажуть маріупольці, але дуже важливо, тому що вони це чекають. І я сподіваюся, що ми спільними зусиллями і дякуючи шановним ректорам, які дають цю можливість, розуміючи, кому вони сьогодні допомагають, дякуючи сьогодні нашому Міністерству освіти України, які так само розуміють, кому вони сьогодні допомагають. Сьогодні держава, регіональна влада, місцева влада згуртувалися і створюють перший такий пілотний, дуже потужний проєкт.
Посол Французької Республіки розповів про те, як зав'язалася дружба та взаємна співпраця з маріупольським муніципалітетом.
Mon ami le maire de Mariupol est venu en octobre à Kiev proposer un projet.
Місто стало містом жертва цієї війни, і тому, коли в цих драматичних умовах мій друг Вадим Бойченко завітав до мене знову в жовтні минулого року, презентував мені цей проект.
Un projet de relocalisation et d'aide aux habitants de Mariupol, dont qui sont avec une concession des autorités en France de
Звичайно, я не забарився, аби відреагувати з усією позитивною, з моєю схвальністю, повідомив моє керівництво в Парижі, і наразі я дуже радий, що наше міністерство змогло долучитись до реалізації цього проекту на рівні 5 мільйонів євро.
à hauteur de 5 millions d'euros En octobre, rencontré à Kiev un projet de relocalisation et d'aide aux habitants de Mariupol.
Дніпропетровська область прийняла щонайменше 80 тисяч переселенців. Перший заступник голови ОДА Володимир Орлов подякував міжнародним партнерам за підтримку, завдяки якій можливо уникнути перенавантаження систем життєзабезпечення міст регіону.
Разом з міською владою, разом з нашими міжнародними партнерами, з громадськими організаціями ми намагаємося зробити так, щоб внутрішньо переміщені особи, а саме ми наразі не називаємо їх внутрішньо переміщені особи, ми називаємо їх наші нові мешканці, тому що якось звучить внутрішньо переміщені особи дуже-дуже офіційно. Тому ми дуже вдячні Міжнародній організації з міграції, ми дуже вдячні урядові Французької Республіки, народові Французької Республіки за ту допомогу, яку кожного дня з початку війни ви оказуєте.
Подякував іноземцям та дніпрянам, які гостинно прийняли українців із Донеччини, й Ігор Мороз. Він також наголосив на соціальній значущості проєкту.
В першу чергу ми повинні захистити і надати такі умови соціально незахищеним верствам населення.
Фінансова підтримка уряду Франції, допомога МОМ в облаштуванні місць проживання внутрішньо переміщених осіб є вкрай важливими для нас. Тому сьогодні від імені обласної державної адміністрації хочу подякувати всім причетним до надання допомоги.
Далі учасники зустрічі відвідали гуртожиток для маріупольців. Уряд Франції та міжнародні організації пообіцяли й надалі підтримувати цей проєкт. Катерина Аникієнко, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож діліться цим відео та підписуйтеся на наш канал ТВ7.